Шановні присутні, зареєстровано дванадцять членів нашої комісії. Кворум є, ми розпочинаємо засідання. Присутні на засіданні не зареєструвалися.
тринадцять, Дерев'яні, допиши мене, ти знаєш.
тринадцять, добре. В нас на порядку денному три питання, але е, немає секретаря, і я пропоную обрати секретаря, секретаря засідання.
Та передайте.
Прошу зголоситися, хто ще не був секретарем. Назар.
Та, та я не є дописаний.
А до чого ви є?
Назар?
До двадцять п'ятого. Согласовано.
Я пропоную е, Назара Карапата.
На ніч на двадцять п'яте.
Хто за таку пропозицію? Значить, на порядок денний винесено питання розгляд скарги Юрія Кенцела. Друге питання затвердження кошторису. Третє питання різне. В кого які... Візьми спиши чоловіка. В кого які є пропозиції чи зміни до порядку денного? Немає. Прошу, хто за такий порядок денний? Хто проти? Немає. Значить, приймається порядок денний. Прошу. По першому питанню, дайте мені вхідну документацію. До нас надійшла скарга від Юрія Кенцела, він є присутній в залі, хоча й не зареєстрований. Але, значить, Яворівській районній виборчій комісії, районна партійна організація партії «Воля» нуль другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на засіданні Яворівської районної виборчої комісії Львівської області розглядалося питання щодо реєстрації представника районної партійної організації партії «Воля» у Яворівському районі Львівської області з правом дорадчого голосу, однак з незрозумілих нам причин Кенцело Юрій Романович не був зареєстрований як представник партії «Воля» в Яворівській районній виборчій комісії. Враховуючи той факт, що законом України про місцеві вибори встановлено вичерпний перелік підстав для відмови в реєстрації представника партії виборчій комісії, а також те, що районною партійною організацією партії «Воля» у Яворівському районі Львівської області подано повний пакет документів для реєстрації представника партії, та те, що Кенцело Юрій Романович не підпадає під жодну з законних підстав для відмови в реєстрації представника партії, враховуючи навище наведене, відповідно до Конституції України, керуючись законом України про місцеві вибори, прошу вас зареєструвати Кенцела Юрія Романовича представником районної партійної організації партії «Воля» у Яворівському районі Львівської області та видати посвідчення відповідно до вимог закону України про місцеві вибори. Письмово повідомити про результати розгляду даної скарги за адресою місто Яворів, вулиця Турянського, будинок шість, квартира чотири, координатор районної організації партії «Воля» Олександр Рибій. Значить, справді у нас минулого засідання другого жовтня Розглядалося не питання, просто розглядалося питання реєстрації представника партії «Воля» і забракло голосів для прийняття рішення. Тобто ми не приймали рішення, ми не відмовляли. Десь є написано, що рішення прийнято. Чому написано рішення прийнято? Спочатку в протоколі, в витязі з протоколу написано рішення не прийнято, а потім, коли технічно, коли видавали протокол, забрали з наступного питання рішення прийнято, тому такі непорозуміння є, я їх поясню. Значить, ваші пропозиції, шановні, щодо цієї скарги. Але прошу активно, ми були минулий раз активні, зараз прошу активно. Ваші пропозиції, прошу.
Я вважаю, підстав не було, в скарзі все правильно написано, сталося те, що сталося. Юрій Кенцело піде в суд, виграє суд, зареєструємо скаргу і не треба нам це питання переголосовувати. Ми зробимо поганий прецедент на другий раз. Я ще раз переголосовувати питання, яке воно проголосовувати?
Який прецедент? Чому поганий? Ми не переголосовуємо, ми не переголосовуємо, є нова пропозиція. Ми не приймали, ми постанови змін не показуємо.
Підстав зареєструвати.
Інші пропозиції.
Ми погоджуємося з Орестом Степановичем.
Інші пропозиції.
Всі за пропозицію Бориса. Я правильно сказала, Орест Степанович?
Ми приносимо вибачення Юрію Романовичу. Так сталося. Ну сталося, що зробиш.
Я буду вносити свою пропозицію. Рішення не було прийняте. Я поставлю на голосування реєстрацію.
Може, переголосуємо?
Не переголосуємо.
Як рішення не було?
Рішення,
Надія Євгенівна, як рішення не було? Ми голосували, було вісім за, два проти. Як не було рішення прийнято? Як рішення прийнято?
рішення не прийнято.
Ну, рішення, ну.
Послухайте мене, я вислухала вашу пропозицію.
Може, я неправильно розумію, щось не зрозумів.
Дозвольте мені виступити.
Рішення, зараз ми вислухаємо і вас. Е, рішення не прийнято. Не було ні постанови, ні нічого. Прошу.
Шановні члени комісії, справа в тому, що вчора я звернувся до голови комісії і попросив постанову по даному питанню. Тобто наша організація звернулася офіційно з заявою, подала всі повний пакет документів, але відповіді ми так і не отримали. Якщо ви вважаєте, Орест Степанович, що сталося так, як сталося, і ви просите вибачення, будь ласка, на папері. Мені треба офіційну відповідь від вашого колегіального органу, постанову в даному випадку про те, що ви просите вибачення і мене не реєструєте. Тому я вас дуже прошу, відповідно до чинного законодавства, постанову, зареєстрований я або не зареєстрований. Все просто. Третього варіанту немає у вас.
Значить, добре, дякую. Я нагадую комісії, підстав, підстав для відмови немає. Постанова не була прийнята, у нас немає документу, постанова прийнята. Прошу, Галю, з юридичної точки зору, у нас не може бути постанови, тому прошу виступити.
Ні, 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 не може бути. Ні, ну я з вами згідна, що ми ще раз ставимо на голосування і це.
Прошу виступити. Ну, юридично ми робимо правильно, постанови немає, прошу.
Юридично ми не маємо права йому відмовити, тому що всі документи всі подані вчасно.
Зараз. Всі подані вчасно, постанови немає, тобто...
Справа в тому, що рішення було прийняте негативне. Рішення було прийняте, але воно було негативне.
Але постанови, так, так, протокольне рішення.
Е, і Ви робите правильно, ви можете знову ставити на його на голосування. Е, я не знаю, чи було двоє проти, але я точно була проти. Чому я була проти? Я тоді навіть не змогла сказати свої мотиви, бо е, була така нервозна обстановка. Справа в тому, що е, Кенцело Юрій, він є постійно присутній на засіданні наших комісій. Він втручається в роботу комісії. Він не дає проводити комісію. І тільки з тих міркувань, що як він ще буде і уповноваженою особою, він зовсім не дасть працювати нашій комісії, Яворівській районній виборчій комісії. Тільки через це я не голосувала, я голосувала проти.
Добре, я вам минулого разу пояснювала і зараз намагаюся пояснити, що якщо Кенцел Юрій порушує дисципліну на засіданні, якщо він не дає проводити, ми маємо право запропонувати голові, чи голова ставить питання про е, залишення приміщення в такому випадку Яворівської комісії, ставлю на голосування, і він зобов'язаний цьому рішенню, якщо є причини, його виконати. Він зобов'язаний, це причини. Це не є відмова. Тобто, відповідно до чинного законодавства, у нас немає від... підстав для відмови. Е, чисто е, е, такі, е, ну, мається на увазі, які питання наших відносин, мається на увазі нервозності на комісії, поведінки Юрія Кенцела, е, вони мають місце, але вони не є підставою для відмови партії в представнику. Це вже, ну, ми знаємо, що є повідомлення і в Ц В К, і всюди. Це є, ми, комісія голосує закон. Комісія голосує не по закону. Тобто, підсумовуючи сказане, ще хто бажає? Назар?
Я би хотів ще звернутися до...
Не, ні, ну зараз ні.
Ну, я заявник, я перепрошую. До пані Годошнику я б хотів звернутися. Ви на першому засіданні гарно приймали присягу. Ви так говорили, що будете виконувати виключно Конституцію України і закони України. Будете ставити в першу чергу верховенство права, неупереджено ставитись ні до кого. А ви тільки що заявили, що ви ставитесь до мене неупереджено тільки через то, через мою позицію на засідання комісії. Тобто вашу присягу можна вважати фейковою, недійсною? Поясніть, будь ласка.
Дякую. Дякую.
А можна почути відповідь члена комісії?
А то в тебе така позиція на засідання?
А ти хто такий, щоб я тобі відповідала? Бо ти знову, бо ти знову починаєш е,
Я заявник в даному випадку.
Все, дякую.
заважати проводити роботу комісії.
Ви член комісії в даному випадку.
Дякую.
Я перепрошую, ще одне я хочу сказати, хоч два рази по одному й тому не повинні виступати члени комісії. Справа в тому, що якщо Кенцело Юрій при рішенні комісії не вийде з залу, то тоді,
Закон передбачає викликати міліцію.
але який міліці... його слова постійні, який міліціонер знайдеться, що його буде виводити?
Будка прийде. Є
Значить,
Будемо бачити.
досвіду?
Будка в Маріуполі не прийде.
шановні, шановні члени комісії, шановні члени комісії, ми розглядаємо заяву від партії «Воля».
Я казав ще раз голосувати.
Ми записали Юрія Кенцела, насправді це є заява від партії «Воля». Координатор районної організації партії «Воля», очевидно, в них десь на, на засіданні обговорювалося це питання. І справді ми порушуємо закон. Я це наголошую. Тому в нас немає постанови. Ми вчора вияснили, що неможливо дати постанови, що нема постанови. Ми навіть не вносимо зміни. Якби ми внесли, якби я ставила на голосування про відхилення чи якесь друге, ми б внесли зміни. А тут є, ну, просять ще раз зареєструвати. Я думаю, що пропозицію, я все-таки дослухаюсь.
Є, ну, а є така можливість просити ще раз зареєструвати? В законі таке передбачено.
А є така можливість відмовити?
Є, ні, нема, не передбачаю Віталій.
Ні, ну я ж я ж кажу, ми перед тобою вибачали, так сталося.
По заяві голосуємо.
Ну нема такого вибачались, я закон, його треба виконувати.
Ні, є. Ми не, ми не ставимо, ми не переголосовуємо
Ви присягали кожен з вас.
Ми голосуємо по заяві.
постанови. Я ставлю по заяві на голосування до уваги членів комісії.
Я згідний.
Прошу, Назар.
Згідний.
Зі...
Переголосувати. Так, так.
Переголосувати. Віталій.
Так, я згідний проголосувати.
Люба.
Я прослухала, я перепрошую.
Галина.
Ми по заяві голосуємо.
Став... Навіть не по, по заяві
Так, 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 став,
По заяві.
голосуємо.
став на голосування.
Значить, ставимо на голосування по заяві. Хто за те, щоб зареєструвати?
Давайте ще раз повернемося, дозвольте ще два, два слова. Заява про реєстрацію подається при поданні всіх документів. Вона документ.
Вона подалася, вона була подана, я вибачилася.
Це інша заява. Це інша заява.
Я... Ні, це не це є інша.
Це інша заява.
Так, але вона подана була.
Це інша заява на, на реєстрацію. Ну.
Це не інша заява, це по тих документах, це не є документи. Орес, ну твоє право, як хочеш, так голосуй. Прошу, хто за те, щоб зареєструвати представником у районній виборчій комісії представника партії «Воля», «Воля» Юрія Кенцела? Прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Проти? Раз, два, три. Рішення не прийнято.
Попрошу видати мені постанову.
Друге питання.
Та яку наголосували, таку і давайте.
Не прийняли.
Що ви там наголосували, буде розбиратись цей. Вам буде давати оцінку Центральна виборча комісія вашим діям. Чи бездіяльності в даному випадку.
Ну, мене, я в кінці скажу, що, що це за собою веде. Я розумію політика Ореста, яку, якому щось там хочеться, щоб десь розпустили чи не розпустили.
Та мені до задниці, що розписати.
Ну, це.
Я ж голосував за минулий раз. І я, і я всі агітував за.
Ну, а чому ти сьогодні знову?
І спокійно пішов би до суду, і по рішенню суду і, і його би зареєстрували. Ми принижуємо комісію. Ми, ми, ми ще раз заставляємо ще, ще раз голосувати.
Чому принижуємо? Комісія порушує закон. Я маю... Все, все, я не буду говорити.
Я ж голосував за і агітував за за минулий раз. Казав, всі голосуйте за і не буде клопоту. За чому то я щось хочу розпустити?
Але для чого, але для чого доводити до суду, якщо можна вирішити зараз на місці?
Якщо можна місце воно всі питання вирішили.
Для чого це, це є лишній,
Ще й до суду чоловік не може йти.
Я що знав, що я що знав, що
лишній
Позовна заява до суду на комісію веде за собою які наслідки, ти прекрасно знаєш. Ти прекрасно знаєш, які веде за собою наслідки.
до суду, то я в суді реєструє.
Ні, ти знаєш, які наслідки веде.
Добре, обидві я знаю.
Добре, друге питання.
Затвердження кошторису. Е, Питання, на жаль, е, Оля бухгалтер не доробила м, кошторису, і вона просить дати їй ще хоча б день, щоб розібратися, тому що у нас в кошторис входить тридцять сім юридичних осіб, е, які, наприклад, Бунівська дуже довго е, м, своїми документами працює, Калинівська дуже довго працює своїми документами. Оля просить ще день на доопрацювання. Значить, третє питання різне. Прошу, в кого які питання є? В кого які питання є? Всі, хто голосували проти, е, в мене є прохання написати причину, чому проти. Ми мусимо це зробити, це порушення закону. Я мушу дати пояснення.
Не треба принижувати комісію.
В чому приниження комісії? В тому, що кажеш діяти по закону? Що виконувати закон?
Ну так сталося, ну що, хтось винуватий, чи що?
Що значить так сталося? То можна опам'ятатися і не доводити до, до якихось абсурдів. Придумав собі слово принижувати комісію. Тебе принизили, Назар?
Сьогодні ще другий раз ставили, мене сьогодні поставили ще раз на голосування, мене принизили ще раз ставили на голосування.
Галино, тебе принизили? Люба, вас принизили? Люба, одного. Тебе принизили, Віталій?
Показово залишити зал засідання потрібно. То.
Перед тебе не набралися.
На засідання питання ще є якісь?
Нема.
Нема. Питання вичерпані.
Може, когось є?
Засідання закрито. Орієнтовно наступне засідання сьомого числа.
Я, Гудошнікова Надія Миколаївна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Всіх запрошували. Що буде зараз?